Пень N6000. Это полное дно, такое только неграмотным крестьянам продавать. І так, неграмотний крестьянин відповідає грамотному дворянину. Дивіться, Intel створював процесора різні. Це був, якщо ми кажемо за самі невибагливі до самих потужних. Це Intel Atom, далі Intel Celeron, далі Intel Pentium, Intel Core i3, Core i5, Core i7, Core i9 і так далі. Для чого створювався Pentium? Це енергоефективні процесори. Вони мають потужність всього 6 Вт. Їх встановлюють в маленькі ноутбуки, ось, наприклад, ось таких трансформерів, яким потрібна автономність, які не потрібно, щоб вони грілися. Чому? Тому що вони дуже тоненькі. Якщо ось цей ноутбук поставити, наприклад, Core i7 процесор, він, по-перше, буде перегріватися, і він не буде стабільно працювати, і він не буде довго тримати батарею. Тому кожні процесори створювались для своїх потреб. Цей ноутбук не беруть люди, які хочуть гратися в потужні вибагливі ігри. Для чого це береться? Для навчання. Він універсальний, його можна використовувати як ноутбук, як планшет. Його беруть для нескладної роботи, роботи в таблицях, в документах і так далі. Він може тримати батарею близько 8 годин. Його можна взяти з собою в сумочку і мандрувати, як то кажуть, по світу і дивитися фільми, наприклад, в потязі. Тому, друзі, обирайте ноутбуки по своїм потребам. І краще звертайтесь до нас, і ми оберемо під ваші вимоги, під ваш бюджет і надамо вам гарантію до 6 місяців.